двадцять четвертого серпня, у День Незалежності, на Красній площі Чернігова стартуватиме патріотичний фотопроект. У центрі міста усі бажаючі зможуть сфотографуватися на фоні патріотичного брендволу з об'ємними словами, з яких складатимуть фразу «Моя країна прекрасна і незалежна».
Патріотичний фотопроєкт буде стартувати двадцять четвертого серпня о десятій годині на центральній площі нашої області, на Красній площі.
Всіх бажаючих запрошуємо, абсолютно всі зможуть сфотографуватись.
Окрім фотосесії на День Незалежності, планується протягом вересня-жовтня організувати серію патріотичних фотозйомок в навчальних закладах області.
Цей фотопроєкт, він буде охоплювати сімнадцять районів Чернігівської області. Буде здійснено виїзди у вищі навчальні заклади, в середні навчальні заклади, в загальноосвітні школи нашої області.
Ми беремо банер, є у нас волонтери-фотографи, які виїжджають з нами до вищих навчальних закладів або шкіл у районах. І фотографуємо, робимо зйомки і плануємо робити не менше тридцяти п'яти осіб у кожному закладі. Набираємо фотографії і далі комісія буде відбирати близько там ста знімків, які будуть роздруковані.
У фіналі проєкту очікується величезна патріотична фотовиставка у центрі Чернігова. Розгорнеться вона на День захисника України чотирнадцятого жовтня.